Доброго дня, 23 група. Сьогодні ми виконаємо слідуючу задачу, третю. Читаю умову. Так, в ресторан надійшло 20 кг масла вершкового по 106 гривень за 1 кг, 18 кг масла селянського по 122 гривні за 1 кг і 26 кг масла бутербродного по 104,80 гривень за 1 кг. Визначте середньозважену ціну 1 кг масла. Тобто нам потрібно сьогодні визначити середньозважену ціну. Пишемо, я прям розписую, щоб ви бачили, як далі визначати. Ціна середньозважена дорівнює. Потрібно кількість помножити на ціну одного продукту плюс, бачите, кількість на ціну одного продукту, тобто першого, плюс кількість помножити на ціну другого продукту і плюс кількість помножити на ціну третього продукту. І це все поділити на кількість першого плюс кількість другого плюс кількість третього. Що ми маємо? Наша середньозважена ціна дорівнює цього сировинного набору. Так? 20 кг масла першого продукту помножити на ціну 106 гривень. Плюс 18 кг масла помножити на ціну 122 гривні за кілограм. І плюс 26 кг масла помножити на бутербродного на ціну 104 гривні 80 копійок за кілограм. Це в нас буде знаменник. Чи в чисельник. В знаменнику ми кількість першого 20, додаємо кількість другого 18 і додаємо кількість третього 26. Це все обраховуємо. Таким чином, ви зробите наступні задачі, я вкажу, які зробити згідно цього розрахунку.